Ох, я б оце на море махнув, або ще краще в Турцію. Сонце, пляж, банани, мандарини, земний рай.
Василь, що ти розсівся? Щас як побачить Федір Володимир з сільської ради, він тобі зробить і Турцію, і Єгипет.
У мене вже руки відвалюються, півдня гребемо і ні кінця, ні краю.
Тут зосталось вести метрів п'ять. Ясно було сказано, хочеш кататися на мотоциклі, іди купляй бензин. Немає грошей, іди на громадські роботи.
Краще б я й далі на велосипеді їхав.
А дівчат з танців на рамі возив, то то точно, харківці на восходах, а ти на Україні рип, рип.
Так, годі знущатися за роботу.
Оце друге діло. Ух, трясся, тільки не це.
Що там, жабу побачив?
Можна і так сказати, тільки Одарка йде.
Ой, ні, зараз почнеться. От знаєш, яке в житті найстрашніше покарання? Це коли в твоїх сусідів дах з'їхав.
Та цить, Василю, як розкаже твоїм батькам, я подивлюсь, як вони з вістки з твого даху витягувати. Хай тебе попрошу, хай іде собі з Богом, не трогай.
Ой, Боже ж мій, які молодці! Оце трудівники! Здрастуйте, хлопці! Здрастуйте, соколики! Яка краса навкруги! Хе, що й любо глянути.
Здрасте.
Здрасте.
Тітко Одарко, чи воно в нас парад якийсь сьогодні, чи концерт у клубі?
Нічого не чула. Що ти таке придумав?
Дивлюсь, ви сьогодні така гарна, як квіточка, прямо очей не відвести.
А чого ж мені не квітнути? Які літа мої? Ну, може, двадцять чи тридцять років, як за золоту середину перевалило.
Справді, тітко Одарко, їй Богу не вірю.
Га?
На мою думку, ви, тітко Одарко, і старість поняття несумісні.
Що мені та старість? Ой, яка ж ти страшна старість, щоб ти провалилась. Що на мене, молодую, як з неба звалилась. А я тебе на халюгу в гості не просила, а ти прийшла, непрохана, як нечиста сила. А я тобі дурна, все собі мовчала. Тепер тьфу, плюну тобі в очі, буду жить сначала. Взую туфлі на підборах, вдіну сумку на плече. Може, старість не впізнає, та й від мене утече. А на ноги одягну чорні панчохи. Може, гулі поховаю, ну, не зовсім, хоч трохи. Що найкраще плаття вдіну, парик як ошию, білим шарфом обмотаю свою стару шию.
А помадою помажу свої білі губи. Личко ж своє пошмарую чимось розовеньким. Ну а брови підведу олівцем чорненьким. А на руки одягну білі перчата. Та й піду на вулицю, де хлопці й дівчата.
Це б мені скільки років, як моєму дідові, я б невідмінно вас би закохався.
Таке скажете.
А що тут такого? Ви у нас в Рашівці не побоюсь цього слова, як місцева Анджеліна Джолі.
Ага, і не згадуй. Виздихали мої бджоли. Останній вулик учора у стінки одвезло.
Точно ще одна шиферина тріснула.
Славко!
Що, гвіздок відскочив?
Що? В око щось попало. Давай подивлюся. Я на цьому знаюся. У інституті основи медичної підготовки проходила.
Та коли це було?
Коли? Може, років тридцять, а може й сорок назад.
Да, тітка Одарка, подивіться, подивіться.
Давай, давай, бо я вас знаю.
Ловко що Василь.
Спасибі, вже все пройшло.
Давай подивлюся. Ото ж пилюку таку підняли, а може мошка залетіла. Я знаю вас. Ото не подивишся, до вечора все око червоне буде.
А...
Може, й не буде.
Ока.
Згадала. Вчила мене моя прабаба, якщо в оці пече, треба плюнути і розтерти.
Ні, ні, не треба, вже все пройшло.
Правду? Ну, дивись. Ой, що в селі нового? Може, хто одружився, чи може хто народився, чи не доведи, Господи, помер.
Та ніхто.
Ми вам що, сарафанське радіо? Хочете новин?
Бачу.
Ось газета. Можете почитати.
О, хе, свіженька. Так. Ага. Вчорашня, цікаво. Астрологічний гороскоп на цей тиждень. До речі, гороскоп – це корисна штука.
Тітка Тітка Одарка, а ви знаєте, для чого придумали гороскоп?
Ні.
Як казав, каже мій дядько Іван Гнатович, гороскоп придумали жінки. Як доказ того, що з дванадцяти чоловіків обов'язково три рогатих.
Таке скажеш. А я ось гороскопам вірю. Зірки над нами високо, вони все бачать.
Тітко Одарко, ви там почитайте, що там про мене зірки нагледіли.
Хе, ти хто?
Я Василь.
Знаю, що Василь. По гороскопу хто.
А, по гороскопу Терези.
А, так. Так, Терези, ситуація на роботі складеться на вашу користь.
У ваше життя війдуть нові обставини, що дозволять вам бути оптимістом. А в кінці тижня емоції битимуть через край. Але вони будуть позитивними.
Ясно, що нічого не ясно.
Тітко Одарко, а прочитайте про мене, цікаво стало.
Чого ж не? А ти хто?
Я раком народився, та рак у гороскоп.
Ага, тепер зрозуміліше.
Рак. Вас чекають зміни на краще. Наступні дні можуть виявитися цікавими і насиченими подіями. Передбачаються серйозні зміни в особистому житті. Кохання і сміливі авантюри стануть вашими супутниками.
Кохання? Цікаво.
Василь, не начинай, ще не родилася та, що заполонить моє вільне серце.
Ой, Славко, от не зарікайся. От з'явиться на твоєму шляху якась караока, як поведе чорнявою брівкою, сам не щуєшся, коли за нею хвостиком раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На.
Привіт, Мишко!
Час.
О. Бачу, хліб привезли.
Тітко Одарко, ви покваптесь, бо поки в черзі стояв, то половину вже розібрав.
Ой, піду я, хлопці. Ой. Так, піду. Приходьте, почаюємо, може, пряничків миргородських куплю.
Спасибі, наступного разу.
Роботи ще багато.
Ну, добре, бувайте.
Сідай, Мишко, розказуй. Доїдай свій пиріжок, може щось нове розкажеш нам.
Бачу, вам і до мене, і до мене сумно не було. Василю, ти що, в когось закохався?
Та що ти взяв?
Дивлюся, так замріяно витанцьовуєш, як ото моя менша сестра перед першокласником.
Що? А ну йди сюди, я тобі зараз покажу де це.
Заспокойтеся, хлопці, та Василь мене сватає ніяк не успокоїться.
А що ти йому погано зробив?
Сам не знаю, ну я не здаюсь.
Ех, Славко, є й в мене одна кандидатура. Розумна, гарна, вихована, а пиріжки спече.
І хто вона?
Тітка моя з Лубен.
Тітка, сьогодні тітка, а завтра що, в пенсійний поведете знайомий?
Та ти ж її навіть не бачив, а вже відмовляєшся. До речі, обіцяла, обіцяла в цьому місяці приїхати.
Треба познайомитись.
Да.
Споримо, як тільки Василь її побачить, то по вуха закохається.
А давай, на що спорим? На двадцятку?
Ні, не цікаво, на копняка. З дитинства мріяв старшокласнику копняка дати, щоб потім здачі не всипали.
Давай.
Хлопці, та прекратіть.
Та розбий краще, бубній.
Ну ладно.
Ну ось, піду я. До речі, Славко, ти там часом не гай, тренуйся там. Ну, раз, два, три.
От Василь, хлопці.
Хай попадеться, я тобі точно коп'яка організую. Я бачу. Тебе ще хватило совісті вернуться, я щас собі ноги повисмикую.
Ви що собі дозволяєте, шановний? Хто вам дав право руки розпускати?
Вибачте, будь ласка, за нашу витівку. Славко вас прийняв за іншу людину. Я Василь.
Галина.
Приємно познайомитися.
Дійсно, пробачте нас. В'ячеслав, можна просто Слава.
Галя, дуже приємно.
Я дивлюся, ви з дороги, може відпочинете трошки, посидите.
Вирішили когось провідати?
Та як сказати, і провідати, і працевлаштуватися. Я в цьому році закінчила дистанційно медичний коледж і вибрала по розподілу Рашів.
Так ви в нас будете працювати.
Угу. Медичною сестрою в Рашівській амбулаторії.
Сердечників на обліку побільше.
Точно.
А я дивлюсь, це ж ви тут прибиранням займаєтесь, так чистенько навкруги.
Так ми другий день гребемо і ні кінця, ні краю.
Галю, ви зрозумієте, як накидати, тут багато хто, а як прибирати нема кому. Ми з Василем осторонь не змогли пройти. Вся чистота на нас тут держиться в селі.
Ох, які ж ви молодці.
Так.
Доброго здоров'я.
І вам доброго, Федір Володимирович.
Ну що, хлопці, не поморилися?
Ні, що ви, ми роботи не боїмося.
А сміття куди діли?
Так, як і сказали, на прицеп.
Ага. Стоп. Бачу в нашому селі нове обличчя.
Так, це Галина, працюватиме в нашій міській лікарні медсестрою.
Дуже приємно, що наша лікарня поповниться молодими кадрами. Вибачте, не представився. Федір Володимирович, сільський голова.
О, Галина Прокопенко, дуже приємно.
Якщо виникнуть якісь питання або потрібна допомога, в будь-який час звертайтеся до мене в сільську раду.
У нас Галю Федір Володимирович дуже відома людина. Хто хто, ну всі його в Рашівці знають.
А ви знаєте, Галино, що ваше ім'я з грецької означає? Золота німфа.
Не знала.
Ну, то буде вільна хвилинка, запрошую до мене в сільську раду на чай, я вам іменний словничок видам.
Та краще б ви мені два гектара видали. Третій рік пшениця на посів у хліві лежить. Як було, зайду у хлів, так і кажу, в цьому році висію. А миші вже отакенну дірку прогризли, ще й дулі тикають.
Так, закінчуйте роботу, інвентар у присадці.
Та що ви, ми ще спина не встигла пітніти.
А, ну тоді беріть ще відра та біліть бордюри від зупинки до школи, щоб завтра жінкам не морочитися.
Славко, та знаєш, що ти, ти настоящий друг.
Ну, приємно було познайомитися з вами, та мені вже час іти. А не підскажете дорогу до лікарні? Хочу одразу документи занести.
Я вас, Галино, підвезу сьогодні на машині, ось лише кабінет прикрию, чекайте.
Краще, Галю, я вас проведу і покажу дорогу.
Тобто, а бордюри хто білитиме?
Чесно скажу вам, Галина, я никудишній маляр.
Що я й сам білить буду?
Щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах, шукав тебе я там, ось тут складав по модних закладах свого кохання я маршрут. Тебе побачив і у серці заїхав, то був найкращий мій день.
І що це було?
Васю, Васю, вона така, вона така посмішка. Я закохався.
Та ти ж говорив, сьогодні ще не народилась.
Не начинай, Вася, не начинай.
Ой, добре, не буду. По правді скажу, Галя видна дівчина, і не в одного рашівського хлопця розіб'ється серце.
Твоя правда, що робити?
Головне не панікувати і не гаяти лишнього часу. Е, знайди привід е, проводити з нею якомога найбільше часу. Покажи себе з гарної сторони, а далі воно покаже.
Точно. Заболію, буду лежати. Вона держатиме мене за руку.
Матір Божа, тобі б романи писати.
М-да. А може, ні.
Тут без сто грам не розберешся.
Точно! Васю, ти голова. Щось я давно не провідував свого дядька Івана Гнатовича.
Тобто. Та ні.
Та да, Вася!